Сьогодні на полях, на пшеничних полях багато аграріїв, фермерів відмічають пожовтіння листків пшениці, озимої пшениці, друзі. І нас запитують, а що це може бути, чому вона пожовтіла, друзі? Там може бути багато факторів, які впливають на пожовтіння. І ознака хвороби, септоріозу, може бути навіть після дії якихось пестицидів в ґрунті. Все залежить, які вони вносилися, які гербіциди. Може бути і дефіцит вологи також впливати на це. Може бути вплив тих приморозків без снігу. Тобто може бути багато факторів, які можуть викликати пожовтіння. Далі воно може бути, коли вже піде вегетація, воно, пшеничка почне рости і воно зникне. Але все рівно необхідно е, підійти до цього професійно і все-таки дізнатися, чого вона пожовтіла.